Я приймаю виклик від студента Віталія Забави "Подаруй життя солдату", обливання холодною водою.
Я ще раз покажу, яка температура. Так, все.
Класно. Дякую. І передаю естафету моїм колегам, ректору Вінницької політехніки Володимиру Віталійовичу Грабко, генеральному президенту Тернопільбуду Василю Йосиповичу Лилу і проректору з науково-педагогічної роботи нашого університету Степану Федоровичу Дячуку. У вас двадцять чотири години.